Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Отже, рейтинг. Поїхали. І так, значить, я фіолетовий колір, у мене Австрія, союзник мій. Це у нас Феба і це Нідерланди. Навпроти нього. Значить, синій це Веон з клану CD. Це Австрія. І напроти мене Даймонд з клану Оку. Це Нідерланди. Що ж, дивимося. Так, значить, поставив я одну казарму і стайню. І граю я в рундашир. Значить, так, мій опонент по Австрії також, да? Також рундаширами. Значить, союзник мій мушкетер. І мій опонент червоний також мушкетер. До речі, в Нідерландів мушкетери швидше ніби як будуються. 5. По-моєму, да, бо у всіх вроді як 5,5 секунд. У Австрії то взагалі довго. 7, по-моєму, да? 6,5. Так, маю я вже 3 стайні. Так, що у мене? Вугіль вже прокачаний на 30 чоловік, залізне тільки 15. А ось будується. Так, значить, тут я стіну вирішив закрити. І парканчик будую. Так, Веон у нас що має? А, до речі, він також грає. Ну, тут цікаво зрівняти кількість. У нього і в мене скільки буде. Так, підкови ще немає. У мене також. Підходить вже на четверту ресурси. Да, трохи швидше є. Блін, купа золота у мене, нічого собі. Будиночки вже пішли. Так, ну що, є? Ставлю.
Щось не хочу. Поставив і Веон також поставив. Так, ну що там? Що з підковою? Золото треба трошки назбирати і можна ставити, тобто брати підкову вже. Так, депцентр я наймаю гренадер. А тут повністю армія Рундашир буде. Веони, дивися, більше. А 6 чоловік на 6 коників. Так, ну що там? Підкова буде чи ні? У Веона вже є підкова. А я чомусь... А, також взяв. Ну що ж, прокачки. Почав прокачувати. Веон не качає. І що, виходить в атаку? Ну да, в нього така армія, що треба йти. Я поки стою. Ось мої прокачки. Так, ну давай. А, давай трошки, може, даже тако промотаю. І глянемо прокачки. Значить, ось мої прокачки. Тут качаю потрошки. Ну, тут в мене нічого і немає. Червоний у нас не качає. Тут також четверту стайню вже. Ой, підкову має. Академія нічого. Значить, Веон почав прокачувати кроатів. Академія нічого. І тут також прокачує. Так, союзник мій. Значить, прокачує. Я так зрозумів, теж це все прокачує. Так, підкови немає. І академія дві сили має. <clears throat> І що ж? Бачив я цих кроатів, і що? Буду допомагати?
92 і в мене 88. Але в мене атака трішки краще прокачана. Ой, тут позливав трошки він. А тут оцей баг, блін, коли ставиш забіг ось тут чотирма кроатами. Так, ну там я їх перебив, дивись. І ще й перестріляв мій союзник. Нічого собі. Красавчик, диви. Три сили. Чи не до кінця навіть докачав їх. Хоча мушкетером взяв атаку. І що тепер буде? Ну, слухай, мій союзник взагалі без втрат його розбив якось так дивно. Червоний стоїть. Ага, відкриває ворота. І що ти хочеш сказати, що ти будеш іти на мене? Без прокачок? О, да. Головне, що підкова є. Так. Ну що ж. Заходжу я разом з союзником. У нього прокачок немає, якби літом. У мене вже дивись. Захист краще, атака краще. Але палаш я не взяв. Ну, все, коротше, ми тут вже двоє зносимо синього. Намагається він втікти, а я тут доганяю своїми кроатами і намагаюсь не дати йому втікти.
Да, диви, перебив всіх селян його. Так, і що? І червоний йде до мене. Значить, що у мене? Коротше, я поки там ганяв цими кроатами, забув взагалі за прокачки. Ну що, мені треба тільки цих рундашир прокачувати. А, і тут такий прикольний рух був. Дивись, він іде, розділив війська. Я перед носом закрив ворота і розділив його війська на дві частини таким чином. Так, і я тут, до речі, ще й за арт-депо забув. Взагалі його не побудував. Коротше, не можу я так розпилитися і рейдити, і розвиватися. Ну і, коротше, поки я тут зношу червону армію, сам я ще тут забіг йому в базу. Ну, якби все. Він здається. А тут я його продавив навіть без прокачок. А, що без прокачок? Він же і сам без прокачок грає. Дивись. Ага. Академія, швидкостріл взяв. Ну що ж, така гра. Австрійські кроати. Трішки краще прокачав я їх, ніж Веон, і таким чином перебив я його кроатів. Ну що ж, дякую тобі. Дякую, що додивився до кінця. Постав лайк, прокоментуй та підпишись, якщо ще не підписаний. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.